Добрий день. Приступаємо к перевірці домашнього завдання. Щось мене не відпускає ощущение, що у вас домашнє завдання простіше, ніж у восьмого класу. Але теми різні. Ну ладно. Ну добре, давайте приступимо. Перше. 4.21. Знайдіть кутову швидкість і обертову частоту хвилинної стрілки секундоміра. Дивись рисунок. Ну, мабуть, десь важливо було звернути увагу на те, що хвилинна стрілка – це ось ця стрілка, і вона зробить повний оберт за 30 хвилин, а не за 60 хвилин, як на звичайних часах, годинниках. Тому це важливо було врахувати. Ну, а далі, я сподіваюся, ви все зробили правильно. Тут один оберт за 30 хвилин, 1800 секунд, обертова частота – це кількість обертів на час. Отримуємо ось таку відповідь. А далі кутова швидкість десь, ну, я все ж вам раджу писати ці виведення формул, тому що так ви краще запам'ятаєте, тому що це буде не зазубрювання, а все-таки запам'ятання. Так, тоді дивіться, це кут, кутове переміщення, це час, кут в нас 2π, повний оберт, а час в нас 1800 секунд. Ну, десь скорочується, буде π на 900 радіан за секунду, але я раджу все одно записувати відповідь приблизно, тому що якщо ви виконуєте тестове завдання, туди не можна записати дріб. Звичайно, дріб туди не впишеш, а таку відповідь вписати можливо. Тому краще все ж робити і так, і по-іншому. Але в відповіді я записала π на 900, все можливо. Але дивіться, ось тут в нас з'являються радіани в одиницях вимірювання. Ну, мабуть, коли я вам говорила, що іноді вони будуть з'являтися, от вони і з'явилися. Добре, з цією задачею, сподіваюся, розібралася. Наступна задача 4.29. Визначте обертову частоту барабана лебідки діаметром 18 см під час підіймання вантажу зі швидкістю 0,45 метрів за секунду. Ну, в цій задачі я вже не робила вам рисунок, але, мабуть, пам'ятаєте, в нас був рисунок, таке коло і така нитка, яка звисала, і ми це з вами тоді обговорювали. Але зараз я просто Виконую розв'язування. Це в нас діаметр, це в нас лінійна швидкість. Я не буду відразу писати обертову частоту. Ну, мабуть, я не пам'ятаю цю формулу, наприклад. А формулу лінійної швидкості я розумію, я можу її записати через деякі величини, в тому числі через обертову частоту. Тому я записую швидкість як шлях поділити на час, а далі шлях – це довжина кола, це піде, а час – це є період або обратно обертовій частоті. Обертова частота звідси в нас може бути знайдена, і далі ми спокійнісінько з вами робимо обчислювання. Отримуємо величину, там, мабуть, потрібно округляти, але ми з вами впорались. Сподіваюся. Але якщо ви написали відразу ось цю формулу, мабуть, будемо вважати, що ви її пам'ятаєте. Ну, не дуже це правильно, але не будемо сперечатися на даному етапі, але я підказую, як це робити краще. Наступна задача у вас 4.31. Модель автомобіля равномірно рухається по колу радіусом 1,5 метра, здійснюючи повний оберт за 30 секунд. Визначте швидкість і прискорення руху моделі. Ось така у вас була задача. Ну, теж, на мой погляд, якщо нам сказано, що повний оберт за 30 секунд, це ми розуміємо, що це буде період. Тобто я не буду записувати дві величини, ну, кількість обертів і час одного оберта, я просто запишу це як період. Тоді в нас известно радіус і період, і у нас сразу система інтернаціональна, нам нічого додатково не потрібно. Формулу лінійної швидкості ми записуємо, обчислюємо. Я відразу підставляю, як ви бачите, во всій сьогоднішній домашній роботі я везде підставляю сразу числа з одиницями вимірювання. Отримуємо відповідь для швидкості, потім формула доцентрового прискорення. Так, якщо ви підставили швидкість і радіус, і відразу порахували, це теж можливо, але це, ну, може, більш по-дитячому так, але добре, так теж можливо. Але краще, якщо ви формулу запишете, тим паче, що вона в нас була в лабораторній роботі, ми постійно її використовуємо, і бажано, щоб ви з нею працювали, з цією формулою. А якщо ви будете відразу підставляти значення, то ви до цієї формули будете не так часто доходити, і тоді, мабуть, вона не отложиться в пам'яті, а потрібно, щоб була там. Добре. Цю формулу ми з вами отримали, порахували, відповідь отримали. І про всяк випадок, то потім Знов, щоб не було нарікань, здесь в нас відповідь в метрах за секунду, а здесь відповідь в сантиметрах за секунду. Ну, в квадраті. Метр в секунду в квадраті, здесь сантиметры в секунду в квадраті. Тобто вот этот множник 10 в мінус другої я просто прибираю і замість метрів записую сантиметри. Ну, мабуть, тепер все. Давайте ми будемо відпочивати з вами. О, добре. Дивно, що коли одна запис, вона відразу вам показує палець до гори і зразу підмігує. А коли подвійна запись, коли два уроки, тоді виходить, що ми з вами не бачимо це. Ну ладно.